Дитячий садочок – це важливий етап в розвитку дитини. Там, де дитина починає вчитися жити в колективі, спілкуватися з дорослими та спілкуватися з іншими дітьми. Тож, як саме обрати кращий дитячий садочок та яким критеріям якості освіти має відповідати дошкільний заклад? Про це ми поговоримо, спираючись на європейські рамки та показники освітніх програм за міжнародною методикою ECERS. Хочу сказати, що ця методика ECERS також існує і у нас в Україні, і за нею також відбувається оцінка якості освіти в дошкільному закладі. Але хочу сказати, що і у нас в Україні Міністерство освіти також розробило свої критерії оцінювання якості освіти в дошкільному закладі. І ці критерії часто переплітаються з міжнародною системою якості освіти ECERS. Розглянемо перший критерій – це взаємодія. Як відбувається взаємодія між вихователем та дитиною, а також між дитиною та іншими дітьми? Тому що саме через взаємодію відбувається навчання дитини. Хороший педагог завжди буде звертатися до дитини на ім'я з повагою, з радістю, з любов'ю. Хороший педагог завжди поважає, чим цікавиться дитина, завжди вислухає дитину. Він мотивує дітей до спілкування і взаємодії між іншими дітьми. Він допомагає дитині визначити власні почуття, а також поважати почуття інших дітей та дорослих. Якщо вам цікаво дізнатися інші критерії оцінки якості освіти в дошкільному закладі, ставте мені лайки у коментарях, і я буду знімати наступні відео.